У Чернігові працює єдиний центр допомоги тим, хто постраждали або чиє майно пошкоджене внаслідок удару російської ракети по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня. Сюди активно приходять чернігівці з постраждалих кварталів. Тут працюють організації, які виявили бажання допомогти постраждалим містянам.
Ще в суботу, ще буквально через декілька годин після трагедії вийшли на мене і запропонували свою допомогу по наданню людям матеріальної допомоги, по ліквідації наслідків, по якійсь матеріальній підтримці. І ми окремо будемо говорити по третій школі, там дуже оперативно, я сподіваюся, що у нас вийде дуже оперативно це зробити не за бюджетні кошти.
Адресу роботи цього центру не оголошують публічно. Для постраждалих кварталів інформацію можна було отримати в обслуговуючих підприємствах або ж у відділі звернень громадян міської ради.
Наразі біля п'ятнадцяти міжнародних організацій, партнерів будуть працювати одночасно в центрі, єдиному центрі надання допомоги. Будуть надаватися допомога по таким напрямках, як відновлення житла, це малі та середні ремонти, в основному це заміна вікон і дверей, а також, в залежності від пошкоджень, також, можливо, малі ремонти приміщень, житла мешканців. Другий напрямок – це отримання матеріальної грошової допомоги. Третій напрямок – це правова допомога, юридичні консультації, далі психологічна допомога, а також надання швидкої допомоги, а саме видача плівки, фанери та будівельних наборів.
Приходити потрібно з паспортом та ідентифікаційним кодом, при собі потрібно мати фото пошкоджень, зазначила Хольченкова. А вже на місці людей скоординують, до кого їм звертатися. Місто також продовжить дію програми часткового відшкодування встановлення вікон для пільгових категорій населення, йшлося під час наради. Можна подаватися й на державну програму «Є відновлення». Продовжує роботу і штаб з ліквідації наслідків терористичної атаки Росії. Від вибухової хвилі пошкодження мають понад п'ятдесят будинків. У переважній більшості дахи потребують поточного ремонту і цим займаються обслуговуючі організації – ЖЕКи. А от у шести будинках пошкодження даху значні. Близько шість з половиною тисяч квадратних метрів покриття потребують капітального ремонту, зазначають в управлінні Ж К Г.
Що стосується цих шести будинків, до кінця тижня ка пе Деснянське в будь-якому випадку накриє їх брезентом, поліетиленом, тобто, щоб якомога більше зменшити попадання води всередину будинку. І, значить, детально пропрацювали з будівельниками ремонт всіх будинків.
За лічені дні там розпочнуть і капремонти. Завдання міста – якнайшвидше виконати роботи і закінчити до опалювального сезону, йшлося на нараді. До того ж, обслуговуючі організації мають засклити місця загального користування і разом з тепловиками виконати роботи по перевірці систем опалення. Відновлюють і постраждалі від суботньої атаки росіян заклади освіти. Три дитсадки мають незначні пошкодження, а от школа номер три потребує виконання великого об'єму робіт.
Олександр Ломако подякував програмі «ЮЛІД», котрі оперативно відгукнулися допомогти навчальному закладу.
Обіцяють, ну я не буду говорити по термінам точно, два тижні скажу запасом, що вони будуть вже в Чернігові. Вони самі беруть підрядника свого в Харкові, він виготовляє ці вікна, вони доставляють сюди і монтують самі. Це велика підтримка і велика подяка, добре, щоб склалася.
За словами начальника управління освіти, ще одна організація зголосилася допомогти відновити в третій школі пошкоджену вибуховою хвилею оргтехніку. А от чи піде на стаціонарне навчання третя школа з першого вересня, хоча б частково, ще не вирішено, залежить, скільки робіт вдасться виконати за тиждень.
За тиждень говорити поки що рано, поки що всім батькам попереджено, що якщо буде хоч найменша можливість використовувати якусь частину приміщення, оперативно буде прийнято рішення, і ми обов'язково всіх повідомимо. Наразі організовується вся робота і планується так, щоб максимально швидко виконати роботи, необхідні для усунення наслідків даної трагедії.
Олександр Ломако доручив швидко привести до ладу стелу з загиблими захисниками, котра теж пошкоджена вибухом. В о міського голови подякував всім, хто прийшов на допомогу Чернігову після атаки, а також містам-партнерам, зокрема Лаппеенранті, Реймсу і Аахену. А от представники країни-терористки злили в мережу його номер телефону і закликали привітати Чернігів з ударом. І вже кілька днів він отримує повідомлення від росіян, їх зміст ви бачите на екрані. Це ще раз показує, проти кого і за що воює наша країна, хто наші друзі, а хто росіяни.